Державні адміністрації. І відповідно, якщо ми кажемо про бюджети громад, то ці бюджети можуть різко зрости. Чому? Райради та райдержадміністрації більше не будуть контролювати майно і доходи на своїх територіях. І ця функція передається територіальним громадам. Але це може спрацювати лише якщо держава чесно передасть цим територіальним громадам усе районне майно. І це вже буде політична воля. Якщо так відбудеться, то відповідно громади отримують вже інші ресурси. У них вже буде інші повноваження, інший вплив, якщо вони будуть повністю все контролювати. І відповідно, якщо цього не відбудеться, якщо не передадуть оце майно, відповідно, буде хаос і будуть конфлікти. Одні будуть казати, це наше майно, інші будуть казати, це наше майно. І оця конфліктна ситуація буде суттєво відображатися на життя самих громад. Тобто має бути все чітко продумано для того, щоб громади спокійно могли впроваджувати справжнє життя в громадах. Влада має підтримати місцеву владу і передати все те, що було раніше на районному рівні. І відповідно, мова йде про різні послуги, які надавала райдержадміністрація. Оці послуги також будуть передані на місцевий рівень. І це в першу чергу буде зона відповідальності на ЦНАПи, Центр надання адміністративних послуг. А це питання соціального захисту, субсидій, різні довідки, різні реєстрації. Тобто все те, що було на районному рівні, тепер буде на місцевому рівні. І навантаження буде відповідно на оці центри надання адміністративних послуг. Для людей це, звісно, буде великий плюс. Бо це буде ближче, там, де вони мешкають, і буде швидше цей процес відбуватися. Але для громад це буде справжній виклик, бо це питання фахівців, які мають обслуговувати населення, і це, відповідна техніка, на якій треба працювати для того, щоб якісно надавати оці послуги населенню.